Купа цегли, розтрощені вікна, відірвані батареї, поламані бетонні перекриття. Майже ціле крило будівлі обвалилося буквально за хвилину. Поверхи склалися, наче картковий будиночок. Директорка школи на власні очі бачила, як усе відбулося. Каже, напередодні обвалу було чути, як тріщать стіни.
Охоронник почав тріскіт, почув, і о восьмій годині ранку ми вже почали обстеження. Повідомили відділ освіти, відділ освіти повідомив адміністрацію, в одинадцятій годині вийшла до нас комісія, потім ще одна комісія, і буквально до пів дев'ятого вечора ми буквально були тут, і на наших очах це сталося.
Від побаченого жінка аж знепритомніла. Як отямилася, зрозуміла, що навчального закладу, по суті, більше немає. Як таке могло статися, ніхто навіть не уявляє.
Заклад ми дуже любимо, дбали про нього, як могли. Школа наша є опорною з минулого року. Ми маємо багато техніки, яка там зараз на збереженні. Школа існувала, як існувала. Все, дякую. Я дуже вас прошу.
На місці одразу зібрали комісію з надзвичайних ситуацій. Голова районної адміністрації показує фото. То виявляється, про певні руйнування знали заздалегідь.
На першому поверсі, ось вам видно, там, де зараз рухнуло, відбулося обрушення перемичок на двох вікнах і посередині обліцовочний кирпич обсипався.
Виходить, як завжди, думали, що постоїть, але навіть неозброєним оком видно, вся школа тріщить по швах. Скрізь отвори подекуди з-під вікон випадає цегла. Видно, як просідає фундамент.
В первую очередь задействовать специализированную организацию, сделать э, комплексную геологию. Мы должны понимать, э, что с грунтовыми водами, что с путотами, что с просадочностью грунтов. Срочное заключение. Следующий момент – проверить проект и соответствие здания с проектом. То есть меня интересует водоотлив, как он организован, как он эксплуатировался.
Після всіх незалежних досліджень почнуть розбирати завали, а поки що вирішують, куди розкидати шістсот учнів. Та неймовірно пощастило, що катастрофа сталася влітку під час канікул.
З шостого по одинадцятий клас ми можемо вже розмістити в аграрному коледжі. І зараз розглядаємо питання з першого по п'яте. Це сьогодні реально. І я думаю, десь до середини серпня ми зможемо навіть це вирішити питання через міністерство по оренді.
Зараз місце катастрофи очепили. Тут чергують поліцейські та охорона, адже у школі залишилась ціла купа цінних речей – комп'ютери та інша апаратура. Все це зможуть забрати лише коли надзвичайники перевірять решту будівлі на міцність. А позапланова перевірка будівель чекає всю соціальну сферу Миколаївщини.
Нам нужно будет в сжатые сроки проверить все объекты.
Э, То же самое будет поручено и всей социальной сфере. Управление здравоохранения, управление культуры. В первую очередь управление здравоохранения, в первую очередь <clears throat> управление образования.
Перевірять, хто і як зробив поточні та капітальні ремонти, на що витрачали бюджетні гроші і хто будував, а хто просто списував матеріали. За перебігом подій стежитимуть надзвичайні новини.